C'est ici à Chantilly. Donc, euh, si vous voulez faire le don, il y a Q R code en ligne ou
Це проект, який започаткувала взагалі-то Люксембурзька асоціація «L'Ukraine», і який підхопили, підхопили дуже багато країн і різних асоціацій в Європі, також у Франції. І наш французький проект називається Ambulance Mitraillée France. Цей проект був започаткований приблизно рік тому тут у Франції, у травні, асоціацією Рута, Save Ukraine, U F. Тобто ми була невеличка група спочатку асоціацій, але дуже швидко підхопило, підхопили інші асоціації Франції. Сьогодні наша група вже складається з п'ятдесяти асоціацій, які працюють у всій Франції для того, щоб показати от швидку французам. Ну, взагалі-то проект, мета проекту – це зібрати кошти на сто дванадцять швидких. На сьогоднішній день було зібрано вже на вісімдесят швидких у всій Європі. У Франції нам вдалося вже назбирати на сім карет швидкої допомоги, і, тобто, які ми збираємося найближчим часом вже починати їх купувати. Формується група, яка буде власне працювати над тим, щоб їх купити, а також працює над тим, щоб відпрацювати дійсно потреби, відпрацювати місця, де найбільше є потреба у цих швидких. Ми стараємося пояснити, що українці відчувають сьогодні, будучи в Україні, яка просто жила нормальне європейське, скажімо, нормальним європейським життям. І один ранок вся країна просто опинилася під російською, під російськими бомбами.
Faire aussi quelques flyers. Donc, si vous pouvez, je suis David Saint-Léonard. Donc, si, si vous voulez, on peut vous donner. Oui, ok, ça marche.
Ми таким чином привернемо увагу більшості французів, і вони все-таки зрозуміють, що це не тільки наша війна, що це є війна взагалі, яка має також стосуватися усіх європейських країн. Тому що мова не йде про якусь територіальну, якийсь територіальний конфлікт. Тут мова йде про цінності, європейські цінності, і от ми стараємося це пояснити, власне, довести французам. Ну, французи взагалі-то дуже підтримують Україну, і це відчувається і з самого початку війни, і зараз вони дуже з розумінням ставляться. Доказом того є те, що на сьогоднішній день ми вже у Франції назбирали на сім швидких. Тобто, так, люди підходять, люди здивовані, приводять дітей, пояснюють, що це.
Ces ambulanciers qui sont venus, euh, c'est un, c'est un, c'est un autre contexte, parce que là, ce sont, euh, là, c'était directement, euh, c'est les Ukrainiens qui étaient venus. Là, c'était les Américains.
Qui était en France et puis il y a un- il y a- voilà, c'est c'est- l'histoire, c'est voilà, c'est.
Oui, mais l'histoire, euh, l'histoire, elle est parallèle.